Доброго ранку, мої малята! Сьогодні я пропоную вам порозмовляти та в цікавому світі професій побувати. Тож почнемо. Що у кого заболить, зразу кажуть: ай, болить. Їм спішить на допомогу добрий лікар. Ай, болить. Вірно, прийде на допомогу лікар. Що, хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Вірно, кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, добрий настрій подарує. А цим хто займається, дітки? Вірно, перукар. Хто одежу шиє усім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною? Про кого це, дітки? Вірно, про швачку. Малята, лікар, кухар, перукар, швачка. Як одним поняттям ми можемо об'єднати ці слова? Вірно, професії. Професій у світі дуже багато, і всі вони різні. А що таке професія? Поміркуйте. Професія – це трудова діяльність. Це певний вид праці, що ми, е, вимагає від людини певних знань і навичок, досвіду роботи і є джерелом існування. Також ми можемо сказати, що професія – це діло, яке для себе обрала людина. Це справа, яка їй подобається. Тож сьогодні ми порозмовляємо про професії, а про деякі більш детально. І в цьому нам допоможуть ігри. Перша гра – що кому потрібно для роботи. Для того, щоб виконувати свої професійні обов'язки, ті і інші професії потрібні інструменти, приладдя, обладнання, навіть техніка. Тож, подивіться, будь ласка, на екран уважно і скажіть, кому для роботи потрібні ці предмети? Давайте їх назвемо. Шприц, стетоскоп, аптечка, лейкопластир, вітаміни, пігулки, термометр. Кому це в роботі потрібно?
Вірно, малята, лікарю. Так. З якою професією пов'язані ось ці предмети? Уважно роздивіться. Вогнегасник, рація, шолом, лом, сокира. Дуже потребує в своїй професії хто, дітки? Пожежник. Так, розглядаємо слідучі інструменти. Вітаміни, пігулки, термометр, шприц. Кому ці предмети знадобляться в роботі? Вірно, лікарю для тварин, ветеринару. Ручки, книжки, глобус, дошка. Потрібно будуть у роботі вчителю, так. Хто у роботі не обійдеться без міксера, плити, дошки роздільної, ножика, сковорідки, кастрюлі. Хто не обійдеться в своїй роботі? Вірно, дітки, кухар або повар. Так, розглядаємо слідучу картинку. Кому в роботі є помічником фен, розпилювач, ножиці, гребінець, дзеркало. Вірно, дітки, перукареві. Кому буде важко виконувати свої професійні обов'язки без каски, цемента, пилки, рівня, бетономішалки. Подумайте, дітки. Так, будівельнику. Отже, ви побачили, дітки, що для того, щоб виконувати певний вид діяльності, потрібно дуже багато інструментів. І вони облегшують е, роботу тієї чи іншої людини. В слідуючій грі ми перевіримо ваш слух. Я буду називати професії, а ваше завдання в назвах цих професій виокремити перший звук. Тож приготуйте вушка, починаємо. Вихователь, ветеринар, водій. Який перший звук у цих словах? Вірно, перший звук В, і ми його позначаємо літерою В. Слідуючі професії, слухаємо уважно. Пожежник, продавець, поліцейський, перукар. Перший звук П. Повторіть, дітки. П. Ми його позначаємо літерою П. Кухар, космонавт, клоун, кондитер. Вірно, малята, перший звук у цих словах К. Ми його позначаємо літерою К. Слідуюча група професій. Слюсар, садівник, співак, столяр. Перший звук у цих словах С. І ми його позначаємо літерою С. Ну, ще в нас дуже багато професій. Так, швачка, шофер, шахтар. Вірно, перший звук Ш. Ми його позначаємо літерою Ш. Молодці, дітки, добре виконали завдання, добре погралися. Не зупиняємось, малята. Давайте слідуючої грі, е, яка називається «Назви відповідну дію», спробуємо назвати е, дію, підібрати дієслово, що відповідає діяльності е, певній професії. Отже, що робить лікар? Навчає, лікує чи співає? Вірно, малята, лікар лікує.
Що робить танцівниця? Танцює, шиє, рятує. Танцівниця танцює. Що це в нас? Будівельник. Підбираємо йому відповідну дію. Отже, що робить будівельник? Продає, стриже, будує. Вірна відповідь – будує. Яка дія є вірною для професії маляр? Що робить маляр? Співає, фарбує чи грає? Що він робить, дітки? Маляр фарбує. Молодці. Що робить продавець? Готує, продає, шиє. Подумайте. Продавець продає. Яка дія відповідає цій професії? Отже, що робить двірник? Прибирає, прасує, будує. Двірник прибирає. Дивимося слідуючу картинку. Хто, що це за професія? Дресувальник. Так. Отже, що робить дресувальник? Дресує, будує, вишиває. Дресувальник дресує. І наостанок, що робить пекар? Сіє, випікає чи співає? Пекар випікає. Молодці, дітки. Так, дуже гарно пограли. Але в нас іще є ігри. Часу не гаємо і ще в одну гру пограємо. Гра називається «Хто нам допоможе?». В житті трапляються різні ситуації, і на допомогу приходять нам в цих ситуаціях різні спеціалісти. Отже, зараз я вам розповідаю ситуацію, а ви мені скажіть, людина якої професії нам в цій ситуації допоможе.
Отже, хто нам допоможе навчитися читати, писати, світ вивчати, рідний дім та країну поважати? Вірно, малятка, в цьому нам допоможе вчитель. Намалювати портрет матусі, пейзаж в подарунок бабусі, смачний натюрморт на картині. Кого позвемо ми нині? Хто нам в цій справі допоможе? Вірно, малята, художник. Пошити штани для брата, новий костюм для тата, святкову сукню матусі, домашній халатик бабусі. Хто нам в цій справі допоможе? Вірно, швачка або кравчиня. Полікувати лапку песику гавчику, зробити щеплення котику нявчику. Так, дітки, цьому нам допоможе ветеринар. Завести локомотив тепловоза, відвести онуків до бабусі залізницею. Хто нам цьому допоможе? Задумалися, ну, хлопчики, підключайте, що то за професія? Так, дітки, це машиніст. А я не дарма е, звернула увагу вашу на, на цю професію. Назви професій дуже складні і потрібно чітко їх вимовляти. Давайте потренуємо трішечки язичка, в цьому нам допоможе віршик. Отже, повторюйте чітко за мною. Їхав потяг через групу. Чух, чух, чух. І вагончиками стукав. Стук, стук, стук. Раптом потяг зупинився. І вагончик відчепився. Кш. Пробуйте повторити віршик, але обов'язково чітко і виразно вимовляйте всі звуки.
Малята, і ще раз вам хочу відзначити, що професій дуже багато у світі, вони дуже цікаві. І яку професію виберете ви, це вирішувати тільки вам. Але я бажаю, щоб ви знайшли професію, діло, справу для душі, яка вам подобається і, і буде вам цікава. А я сьогодні дякую вам за увагу і до зустрічі.